Всім привіт, друзі! Ви на каналі Мікадве. Ми сьогодні будемо грати ігру, яка називається Parkal Simulator. Parkal Simulator. Ми сьогодні будемо цю ігру грати, тільки лампу вище буду світить, певно, не бачите. О. О, то ми можемо тут і куму. Добре. Зараз сьогодні ми будемо грати ігру цю, і де ми будемо. Ви будемо щось робити. Я навіть на картинки, коли качав цю ігру, не зважав уваги, але ми сьогодні будемо її грати. Так, давайте на- на- нажмемо грати. Грати. Настільки сам. Добре, нова, нова гра. Так, загрузимо. Загрузуємо. О! Добре, е, бачу, у нас тут є перший день. Що в нас тут є? Мікроволновка є. Що нам треба? Увеличити масштаби для ма- мелких деталей. Це. Провер планшет із. Ага. Там. Цель. Експериментар прочи провер мисімо от свого боса. Коротше, я не розумію. Ми можемо вийти? Ми можемо вийти і. О! В не- невеликому контейнері. Так, у нас тут якась фура. О, можна в туалет? А, може. Так, відкриваємо. О, у нас якісь тут планш. Ем, м, так, у нас тут є багато чого, яке мені не інтересно. О. Ем, е, так, добре. Е, ти готов начать первый день окотой три доставки. М, Нам куди? Якась доставка проведіть. Е, це якась доставка. Підійде. Е, так. М, М.
Можемо це відкрити? Угу. У нас скільки? У нас тридцять доларів. Е, Нам треба цей. Не це. Вийти. Так, чек. У нас якийсь є чек. Ми можемо чекати. Якісь чеки. Добре, да, е, що? У нас є тридцять доларів. Це що? Ми сюди можемо пройти? А, а, ні, еге, не будемо йти, бо мені страшно вже десь з- так, вогнегасник ми не можемо взяти. От, а ми можемо телек перемістити. Ми можемо все перемістити. Вийти. Е, що нам треба? А що з тими? Если посилка дестана. Ага, нам треба оце. Да, вроде бы. Е, добре, вийти. Е, що нам треба? А, нам треба взяти цю посилку і покласти її сюди. А, все, вона поїхала. Ми можемо за нею піти? Ага, понятно. Все, нажати. Добре. Закриваємо, там перемотуємо. Все, о, у нас плюс двадцять один долар. Добре. Нам ще одна посилка. Я вже тепер поняв, що треба робити. Ще одна посилка. М, Вийти. Беремо цю посилку. Кидаємо її сюди. Все. Е, нас... О, нам ще. Мінус. Это что такое?
Стойка. То. I Q. Ну добре, так, що нам, що нам треба? Ця коробка у нас є. Ем, Повар е, дест, действительно стран типа Б Б Б Б Б Б Б Б Б Б. Ну, добре. Нам. Ага, нам, значит, сюда. О, плюс двадцять один долар. Ще одна посилка з доброю значоком. Yes! Добре. Нам додались у тебе. Е, так, нам е, хтось щось прислав. Нам хтось щось прислав. Ага. Е, ге-ге-ге, добре. Це нам не, не важно. Так, нам важно. О, аж три посилки. Добре, чека, почекайте. А ми можемо там кидати? Кидати. О, ви бачили, кинув прям на, на нього. Добре, так, друзі, так, беремо цю посилку. Все. з- Е! А тут що можна робити? А, тут ще посилки, нам купа посилок треба. Опа. Ой, міг кинути. Добре, першу ми сюди. Е, так, добре. Це що у нас тут? Добре, посилочка є.
Посилочка йде. Все. М, Так, ще одна посилочка. Що за посилочка? Ага. М. А так, е, нам тут треба вибрати доставку перед началом удержуваному держаному. Е, мінус двадцять п'ять до. А що мінус сорок п'ять? Що це мені мінусує? Мінусує. Якийсь бред, що це таке? Ужас. Ого. Будинки так. М, Так, добре, все, ми правильно зробили. Так, плюс двадцять один долар. Добре. Чекай. Що, серйозно так що? Так. Так, що у нас тут? Yes. Так? А чо? Ха-ха! Так, друзі. А, ми можемо сюди, так. А ну, хліб, хліб. Спать. Резюме. Один день продовжить. Давайте продовжаємо. Так. Де загрузка?
Ага, F сім, що це таке? Добре, ми йдемо посилки наші ще доставляти. <laughs> Ну чого. Давайте так, друзі. Ага. Давайте це ми покладемо от сюди. Це ми теж покладемо сюди. Да, да. Прям, прям отакою ключиною. Що там такое интересного? Ой, я застрял. Ой. Ярус складу. О, аж три коробки. Опа. Добре, йдемо. Опа. Е, так, добре. Е, розблокуємо так. Е, вод тук за значенням на зеленому F-штамбар. Все? О! А, я не то не нажимав. Добре. М. Давай цей. Е, Цей ми. А ну чекай, це що у нас тут? А, це бонджурський. Кожаний на покладному єс. Беремо. Так. Добре, друзі, тут у нас відео вже закінчається. Так, вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми закінчаємо відео. Всім.